Господи, ти благословляєш ти, що тебе благословляють, і освячуєш ти, що на тебе надію, покладають спаси людей твоїх і благослови насліддя Твоє, кому ту церкви твої збережи, освяти тих, що люблять красу Дому Твого, прослав їх за це. Божественний Твоєю силою не залиш нас, що надіємось на тебе, на ми в світові, Твоєму подай, церквам твоїм священникам по обережені в країні наші парафіянам, святого храму, ти всім людям своїм, бо всяке благе даяні, всякий звершений дар'я з висоти, і сходи, від тебе, отця світла, і тобі славу, боняку і поклоніння вас Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Goswami, ne kai bude ja Goswami, Goswami, ne kai bude ja Goswami, Goswami